Сьогодні розкажу вам про куртку, яку всі стилісти радять викинути.
Не викидай, воно пригодиться.
А я кажу, не смійте, бо вона вам ще згодиться, особливо коли буде мінус 10. У коментарях мене часто питають, як одягатись так, щоб і не мерзнути, і виглядати красиво. І ось відповідь: додатковий теплий шар, який не створює об'єму. А наприкінці відео я поділюсь лайфхаком, який дозволяє поєднати тепло і елегантність. Тож додивись до кінця. Але спочатку став лайк і підпишись. У мене щодня цікаве нове відео. Легкий пуховик – це технологічна куртка, яку багато хто недооцінює. Її головна суть – тепло, плюс мінімальна вага, плюс хороша теплоізоляція. А найголовніше, її можна носити під пальто, під тренч, під пуховик, і вигляд залишиться акуратним. Як ти зрозуміла, її головна сила в тому, що вона працює як додатковий теплий шар. Саме тому в модних столицях жінки виглядають стильно, а не як кульки з повітрям усередині. Це рішення для тих, хто не любить масивні пуховики, але хоче залишитися витонченою. До того ж, зараз є навіть ультратонкі варіанти, які не видно під пальтом з низьким коміром. Легкі пуховики роблять десятки брендів, від бюджетних до спортивних і преміальних, тому знайти свій може кожна. Головне, щоб куртка була теплою, легкою і не додавала зайвого об'єму. То як вдягатись стильно, коли дуже холодно? Секрет простий – одягаємось шарами. Ця формула працює завжди. Перший шар – термобілизна, другий – кофта або светр, третій – легкий тоненький пуховик, про який ми говоримо. І четвертий – пальто, тренч або пуховик. Ти рухаєшся легко, а тепло зберігається краще, ніж у величезних об'ємних куртках. Це ідеальний варіант для Європи, де зими нестабільні. Сьогодні плюс 5, завтра мінус 12. Легка пухова куртка чудово працює для прогулянок, ярмарків, парків і поїздок громадським транспортом, де завжди то холодно, то спекотно. Ця знахідка для тих, хто не любить масивні пуховики, але хоче виглядати витончено навіть узимку. І для тих, хто часто мерзне, але не хоче одягати на себе півшафи. Головне правило: якщо ти вдягаєш легкий пуховик під пальто, обирай пальто з гладкою підкладкою. Воно краще ковзає, рухи не сковуються і силует залишається чистим. І не бійся експериментувати з шарами. Це найелегантніший спосіб залишатися в теплі взимку. То як тобі такий спосіб утеплитись? Хочеш таку курточку? Напиши в коментарях, цікаво. Бо інколи найнеочікуваніша річ в шафі рятує весь образ. Отже,